Оригінальні кросівки бренду Reebok та Adidas. Вартість лоту двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Фірмові кросівки. Одна пара у нас бренду Adidas. Дуже стильні, спортивні. Супер пампи. Дві пари у нас будуть. Оригінальні бренду Reebok. Клапани підключки працюють. Самий шнурівок. З дуже шикарною підошвою. Карбонові вставки. В оригінальних коробках. Друга моделька. Також присутні світлого кольору. Супер м'якенькі. З синьою підошвою. Розміри ви можете побачити в описі під цим відео. З різнокольоровими підошвами. На шнурівках. Моделька світлого кольору. На шнурівках та на липучці. Розміри від тридцяти п'яти до сорока п'яти з половиною. В лоті сімнадцять пар темного кольору. З червоними устілками. Ось така моделька. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую за увагу! Заробляємо разом!